Дмитро Володимировичу, быстро. Хух. І все, да? Шановні колеги, сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії з питань місцевого самоврядування, регламенту, депутатської етики, законності та правопорядку. Повідомляю, що на сьогоднішнє засідання із чотирьох депутатів на засіданні присутні три депутати. Цього достатньо для прийняття рішень, кворум для прийняття рішення є. Пропоную перейти до розгляду черги денної. З чергою денної ви всі ознайомлені. Виноситься шість питань. Пропозиції до черги денної немає змін? Тоді переходимо до розгляду питань черги денної. Перше питання про затвердження статуту комунального закладу Близнюківський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області в новій редакції. По даному питанню інформує нас Леонід Володимирович Бондаренко.
Відділ освіти, культури, молоді та спорту Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області прохає розглянути питання та винести на розгляд сесії питання про затвердження статуту комунального закладу Близнюківський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області в новій редакції. А саме в частині правонаступництва КЗ Близнюківський ліцей тих закладів освіти, які були реформовані шляхом приєднання до Близнюківського ліцею. Це Новоодержинський ліцей, Верхньосамарський ліцей і Уплатнівський ліцей. Для того, щоб державний реєстратор мог зареєструвати нас, ліквідувати у нас заклад, а до ліцею завтра ми з Мариною Миколаївною поїдемо до реєстратора, вже закінчимо всі дії з реєстратором. Це в цьому суть питання.
Є питання? Пане Леонід Володимирович, а з урахуванням цього нового закону, що комунальні підприємства, це не стосується? Ні.
Ну, поки що ні.
Ну, дай Бог.
Ото,
Дай Бог.
узуфрукт.
Да, ні.
Ні, тут поки ні.
Якщо ні, якщо запитань нема, пропоную перейти до голосування. До голосування. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести його на розгляд чергової 87-ї сесії Близнюківської селищної ради? Хто за, прошу визначитись. Хто проти, хто утримався, дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження статуту Близнюківського закладу дошкільної освіти яслі садок номер 1 Теремок Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області в новій редакції.
Будь ласка, Леонід Володимирович також.
Відділ освіти, культури, молоді та спорту Близнюківської селищної ради прохає затвердити статут Близнюківського закладу дошкільної освіти ясла-садок номер 1 «Теремок» Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області в новій редакції. У зв'язку з прийняттям нового закону про дошкільну освіту постало питання про приведення у відповідність із статутів навчальних закладів дошкільної освіти. Це перший заклад освіти, який ми пропонуємо до зміни статуту і будемо подавати після змін статуту на отримання ліцензії на здійснення освітньої діяльності цим закладом.
Шановні колеги, запитань немає?
Нема.
Якщо немає, пропоную перейти до голосування. Хто за те, щоб погодити проект рішення про затвердження статуту Близнюківського закладу дошкільної освіти яслі садок номер 1 Теремок Близнюківської селищної ради? Хто за, прошу визначитись. Хто проти, хто утримався? Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую вам, Леонід Володимирович. Переходимо до наступного питання. Третє. Про затвердження Білік Інни Сергіївни на посаду старости Бурбулатівського старостинського округу Близнюківської селищної територіальної громади Лозівського району Харківської області. По даному питанню я проінформую. Ви знаєте, що у Бурбулатівський старостинський округ у нас без старости. За погодженням голова пропонує нам, це повноваження селищного голови, пропонує затвердити Білік Інну Сергіївну. Ви знаєте, вона працювала в сільській раді, є досвід, тому...
Біліки, білики, Булатова там одні біліки, білики. Це білік, правильно?
Білік. Угу.
Білік, да? А ви білик.
Да, Білік. Я Білик.
Угу.
Ну, можу сказати, що вона є моєю троюрідною сестрою, але відповідно до закону України про корупцію вона не являється близькою особою.
Угу. Та я взагалі за це, я просто
Тому реального
Ні.
мене зацікавило біліки, білики, абсолютно.
конфлікту інтересів не вбачаємо.
Абсолютно не проти.
Так що я пропоную...
Молода?
Так.
Да.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Так, це...
Присаджуйтесь, це Турка їде.
А, Михайло, присаджуйтесь.
Мама.
Тоді, якщо пропоную перейти до голосування, хто за те, щоб наша комісія погодила проект рішення про затвердження Білік Інни Сергіївни на посаду старости Бурбулатівського старостинського округу та винести дане питання на розгляд 87-ї сесії Близнюківської селищної ради. Хто за, хто проти, хто утримався? Рішення одноголосно.
Це, мабуть, в паспорті одним білик написали, другим білік, да? Це ж раніше воно якось не дочули, не до той написали.
Там у них є свої родові, да, помилки.
Щось. Ну, я ж кажу, що не може ж так бути, якщо з одного роду і різні букви прізвища стоять.
Ніколенко і Миколенко.
Рідні брати, а один є.
Той Ніколенко, один Миколенко, да?
Да.
Ну, це ж таке саме білик-білик.
Да. Шановні колеги, переходимо до наступного питання. Ми навіть знали, що так буде. <laughs> Тобто переходимо на наступне питання. Це про розгляд питання про затвердження Турки Ірини Петрівни на посаду старости Берестівського старостинського округу Близнюківської селищної територіальної громади Лозівського району Харківської області. Шановні колеги, я просто доповідаю, я Ірину Петрівну я не знаю, не можу сказати. Я б хотів би просто спитати у Ірини Петрівни, у вас досвід є, де ви працювали?
Я працювала бухгалтером по зарплаті, працювала Кунівська сільська рада.
Де? А, все, та вас тоді у сільській раді працювали.
Ні, не в сільській раді, а в колгоспі я працювала.
А, понятно.
А потім працювала начальником відділення почти, там же ж. Тому.
Ну, досвід адміністративний є.
Адміністративного, на жаль, робота з людьми
Ну, такий, ну,
З
є,
з
паперами це ж.
з паперами, ну, є то.
документами. Ну, бухгалтер проробила, а з людьми в почті, я думаю, ви теж досвід у вас роботи є.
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 З людьми є.
Людей також знаєте усіх. Да.
В селі знаю, ну, погано, тому що вже 35 років, як я там не роблю, ну, думаю, познайомлюсь.
Ну, повернетеся так.
Повернуся.
Бажання є.
Ну, бажання є. Якби не було бажання, я б не прийшла.
Добре, добре.
Пробуйте.
Пробуйте, да.
Да, ми даємо старт, а ви пробуйте.
Да. Є, бачите, комісія добре настроєна до вас, ось дівчатка гарно.
Спасибо.
Тому ми пропонуємо ставимо на голосування, щоб ми на комісію попередньо розглядаємо це питання сесії і <clears throat> ставимо на голосування.
Дякую.
Хто за те, щоб погодити проект рішення про затвердження Турки Ірини Петрівни на посаду старости Берестівського старостинського округу Близнюківської селищної територіальної громади та винести питання це на розгляд сесії. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Ірина Петрівна, у мене одне питання таке вже не стосується. А ви не родичі туркам?
Яким? Ні, це тут теж турки є, да?
І Данил.
Я так розумію.
Да. Ну вони теж родом оттуда,
Я родом з Берестової.
і вони теж десь оттуда.
Ні, я по чоловіку турка.
А, може, чоловік родич, так.
Це чоловік може робити. Да.
Чоловік сам із Бугаївки, якщо ви знаєте, там у нас, знаєте, то він родом оттуда.
Ага, знаю Бугаївку, знаю. Прекрасно знаю Бугаївку. Я постійно їздив
Ну, ми розлучені, ну, тим паче в гарних відносинах.
через Бугаївку, постійно на Куп'янськ їхав. З Ізюма на Бугаївку.
Ну, і Кунья ж, виходить, ви знаєте де.
Вікуня ж там рядом, да, знаю.
Який це район там?
Ізюмський
Ізюмський.
А, Ізюмський.
Ізюмський.
район.
Мгм.
Так, шановні колеги, ну, Ірині Петрівні дякую, можете посидіти. Ми переходимо до наступного питання про затвердження структури виконавчих органів Близнюківської селищної ради восьмого скликання та загальної чисельності апарату ради, витрат на її утримання. По даному питанню нас проінформує Ірина Володимирівна Шепіньова.
Ну, виникла необхідність, є така пропозиція, відділ соціального захисту населення ввести юриста. І ми пропонуємо додати в структуру ще одного посаду головного спеціаліста. І крім того, додаємо дві посади робітника з комплексного обслуговування і ремонту адмінбудівель. Це такі зміни.
Мгм.
Добро пожаловать юристам.
Кандидати є.
Є поки.
Є, да?
Да. Шановні, є питання стосовно?
Немає.
Немає. Тоді переходимо, пропоную перейти до голосування. Хто за те, щоб погодити проект рішення про затвердження структури виконавчих органів Близнюківської селищної ради восьмого скликання та загальної чисельності апарату ради та винести його на засідання чергової сесії? Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про схвалення меморандуму про взаємопорозуміння, співпрацю і партнерство між Близнюківською селищною радою Лозівського району Харківської області та благодійною організацією «Благодійний фонд Посмішка ЮА». По даному питанню також нас проінформує Ірина Володимирівна Шепіньова.
З цим благодійним фондом ми співпрацюємо з липня 2025 року, просто не схвалювали меморандум. Мається в виду, цей благодійний фонд надає психологічну допомогу, навчання для різних категорій населення і вікових категорій. А таке, що практично створюється кризова кімната, кімната постраждалих від насильства на базі нашої колишньої бібліотеки, Центр розвитку дитини.
Мгм.
Тобто там уже наповнення, триває робота.
Мгм. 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 Нічого.
Шановні колеги, запитань, якщо немає, пропоную перейти до голосування.
Немає.
Хто за те, щоб погодити проект рішення про схвалення меморандуму про взаємопорозуміння, співпрацю, партнерство між Близнюківською селищною радою Лозівського району Харківської області та благодійною організацією «Благодійний фонд Посмішка ЮА», винести дане питання на розгляд 87-ї сесії селищної ради та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. Хто за, прошу визначитись. Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, чергу денну ми розглянули, тому засідання постійної комісії з питань місцевого самоврядування, регламенту, депутатської етики оголошується закритим.
Дякую.
Дякую вам. Дякую, Ірина Володимирівна.